З 8 години 45 хвилин росіяни нанесли 6 ударів по місту Харкову. Одне з влучань в Холодногірському районі, пряме влучання в приватний житловий будинок. На місці сусіди повідомили, що під завалами може знаходитись жінка. І дійсно, через 2,5 години о пів дванадцятої ночі під завалами було виявлено обуглене, е, обуглені фрагменти е, тіла людини. Стать та вік її зараз встановити неможливо, але виходячи з інформації від е, сусідів, це дійсно є жінка близько 60 років. Е, Інші п'ять влучань в Шевченківському районі. Е, Одне з влучань біля е, буд- висотної будівлі офісного призначення. Там е, було знищено два автомобілі та пошкоджено фасад цієї будівлі. Також е, пошкоджено е, один з медичних закладів району. І одне з влучань по приватному житловому будинку. Там внаслідок вибуху загинув чоловік. Станом на зараз встановлено інформацію про 30 травмованих осіб. Е, Серед них є п'ятеро дітей. У всіх різного ступеню тілесні ушкодження. Є є як гостра реакція на стрес, так і заб- забиття, е, перелами і порізи від розбитого скла та уламків. Попередньо для удару ворог використав БПЛА «Герань-2». Внаслідок вибухів пошкоджено е, 12 висотних багатоквартирних житлових будинків, 24 е, приватних житлових будинки, е, 13 автомобілів. На місці продовжують працювати правоохоронці та співробітники ДСНС з метою е, фіксації інформації щодо травмованих та інформації щодо пошкодженого майна. За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження за 438 статтею Кримінального кодексу України.